ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам, привіт їхнім батькам, а також нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні до мене в гості в студію телеканалу ПЛЮС Плюс завітали мої друзі, сестрички і братик Ваня і Марія Голубко. Привіт, хлопці та дівчата!
Привіт.
Як ваш настрій? Розкажіть, будь ласка.
Добрий.
Добре. Скажіть, е, а що ви полюбляєте, що ви любите в нашій країні, в нашій Україні? Що ви любите найбільше?
Е, я люблю е, дуже нашу країну всю. І я Україну.
Любите нашу країну за її е, красоту, правильно, за її велич, за гарні річки, ліси, правильно?
Да. Да.
Добре, а чи ви полюбляєте подорожувати?
Да.
І, мабуть, вже були в багатьох, багатьох містах нашої країни, так?
Да.
Молодці. Скажіть, а чи є у вас найулюбленіший телеканал?
Да.
Е, який він? Як називається?
Плюс плюс.
Плюс, плюс, дякую, мені дуже приємно. А скажіть е, і розкажіть нашим теле- телеглядачам, який у вас найулюбленіший мультфільм?
Е, смішарики.
Смішарики. Хо, дуже добре, мені теж подобається цей мультфільм. А зараз ми можемо передати привіт всім хлопцям та дівчатам, нашим батькам, які на нас дивляться, а також всім нашим телеглядачам. Що ми їм побажаємо, Марія?
Щастя, здоров'я.
Ванечка, а ти що побажаєш нашим телеглядачам?
Щастя і здоров'я.
Щастя і здоров'я, молодці. А зараз прошу підняти ручку догори і сказати всім привіт і до нових зустрічей!
Привіт! До нових зустрічей.
Бувайте!
Бувайте!
Молодці!
Найталановитіші в світі діти наші.